Покровськ є, на жаль, дуже негативна інформація, що їм вдалося там взяти декілька позицій, які дуже важливі для, для саме Покровська, для оборони Покровська, але я вважаю, що потрібно почекати офіційних, офіційну інформацію, тому що в мене неофіційна інформація з логістикою, там все дуже погано. А останніми днями вже в Покровськ заїхати майже неможливо, ну, звісно, і виїхати, а, тому що величезна кількість росіяни перекинули а, безпілотників, тобто вони взяли нашу тактику, вони формують спеціальні підрозділи безпілотників, е, і там найбільш досвідчені екіпажі працюють. Ну, там дуже важка ситуація, маю надію, що Генеральний штаб має відповідь на це, але поки, ну, я би не став е, говорити, що там якась стабілізація, і ще стабілізація намічається найближчими днями. Там все, все, все поганенько. Ще я скажу про те, що говорив, що вони рвуться до Добропілля, рвуться на цьому напрямку, і там їм дещо простіше, тому що е, там відкритий, е, відкритий простір, степ, там немає е, таких пануючих висот, там немає е, такі е, різної інфраструктури, я маю на увазі якихось промзони або ще щось, тому їм достатньо швидко, тим більше, що вони зараз використовують оці мотохрусти, оці мотоцикли, оці різні, різні такі засоби, які, але повторюсь, що поки що ми не побачили танків, ми не побачили Б М П, які останніми місяцями накоплювались. Вони продовжують їх ремонтувати, продовжують їх виробляти і накопичувати на, на певних напрямках, і де саме вони можуть вистрелити. Ну, я особисто не можу навіть, навіть уявити. Всюди важко і всюди вони можуть підсилити свій наступ.